Сьогодні журналісти Петропавлівка.City пройшлися вулицями Петропавлівки та запитали у місцевих мешканців, що вони думають про стан доріг та чи зручно їм користуватися саме такими дорогами, якими вони є зараз.
Щоденно не їздю, а мучаюсь. Їздити тут невозможно. Петропавлов. Нема ні одної вулиці, де були дороги. Центр взагалі ховається. Ну, ви все бачите, зніміть, пожалуйста. Нема в нас ні руководства, нікого, тільки торбу хватає. Я перепригую їх, стараюсь. Об'їхати невозможно, я стараюсь отак.
Ну, в нашому районі дороги взагалі мрак. Я багато їжджу, багато бачу, то це перше місце ззаду, наш район конкретно. Любе направлення, яке б ми не взяли, воно все повністю вбите. Не робиться взагалі нічого, фактично нічого. Найпроблемніша Троїцька Петропавлівка. Та сама Петропавлівка центральній вулиці, ну, можна було б зробити хоч трошки.
Нещодавно влада наша засипала ями таким от бетоном.
Ну, це явно просто, щоб відчепилися. Так не робиться взагалі. Це не ферма, це районний центр і лице. Що ми їздимо по трасі, а по нашим дорогам взагалі стараємося не їздити. Але життя заставляє, і тому ми двигаємося, ругаємося. Дуже жалко, що в нас такий багатий район, так багато всі розказують, так багато людей, які багаті і занадто багаті, але ж до доріг явно не доходять руки. Або нема бажання, або як щось робилось, то воно робилось. Як воно нічого не робиться, то воно взагалі нічого не робиться.
В ужасному стані вони. Я на велосипеді як гасаю по Петропавлівці, бува по вулиці, вони, кажуть, усі найпроблемніші. Озера везде стоять, а машини, от скільки чув, проблеми, люди вже даже ставлять камні, тому що вже їдуть в забори. Блін, то це зараз більше до стадіону їздю. Там люди вже самі кирпичом виложили. Читав вашу газету, я так і дійсно не бачив від влади, блін. Куди воно все ділося і зачем це все робити? Як проїжджали по нашій Калиновій вулиці, я йому кажу, зачем ти розрівнюєш, завтра воно буде таке ж саме. Зачем гроші на вітер кидати?
Я з Краматорська. Європа, чесно кажу.
Хоча там більш
І во дворах, і в поселках, везде. Я сам з селища, отут дорога, вона близька і швидко. Ну, по ній їздити нельзя. Езжу через трасу. В об'їзд на 10 кілометрів дальше, ну, добре їхати. Для машини і для водителя спокійніше, нема маневрів таких, аварійних обстановок за неділю. Це ще добре, що дождя немає, вони видно їх. А як вода, так це все. І саме основне, що тут мало ремонтних баз, де можна відремонтувати машину.
Ніякі, вообще, даже назвать дорогами нельзя. Це просто направление.
Каже, ось, не то, що там взяти, що там десь до села. В самому районі, ви подивіться, які дороги.
Взагалі латають не щебнем.
Да, асфальтом.
Щебінь закидали, машина проїхала, її викинули, все, кончилось.
То одноразово. До первого дощу.
Яка найпроблемніша дорога?
Люба.
Люба, нема в нас дорог, нема. Хоч Леніна вулиця, чи Соборна, хоч ну, нема дороги. Хоч до лікарні, нема, дороги ніде. Не говоря, то Дніпросовхоз, Брагинівка, Комсомольська вулиця, це ужас якийсь. Це
Якщо автобус до шахти доїжджав за 20 хвилин, зараз час.
Якщо не час 10 даже, казали хлопці.
Час 10, не вталкуєшся.
Шахтери сідають і висипляються, якраз до роботи доїхали. І виспали. Звісно, ото одна дорога радує, та, що на Дніпро.
Які дороги? У нас в страні дураки й дороги. Більш нас нема ніде нічого. Ну неужели його не добитися щось, я не розумію. Ніколаївські, значить, у Петровці дорогу стелять, а ми не можемо, там хоч щось робиться. У нас та Комсомольська вулиця на виїзд, та Брагіновку я не знаю, коли там, що тут, що сюди там можна. Я не бачу ні однієї вулиці. Навіть там, даже і Кам'янка була, Більшовик не проїдеш, Карла Маркса не проїдеш, Леніна центр, Жовтнева, Радянська. Ну, де у нас вулиці? У нас немає їх ні одної.
Ну, їздимо часто до друзей, то там взагалі жах.
Це вже в сторону
Олександрополь, Сачі, да, там жахливі дороги. Прохання до наших можновладців. Більше уваги приділяти населеним пунктам, дорогам. Машин багато, військові, швидкі, ну то
Треба.
Да, якось приділяти увагу нашим.
Ну, яма на ямі. Я же говорю, дорог у нас нема. Все.